Добрий вечір. До вашої уваги підсумки дня. У студії Тетяна Рева та Моніка Соробей. Сьогодні говоритимемо про таке. Як у селі Піщане вакцинували місцевих жителів.
Сплеск кору, тому що це дуже тяжка інфекція.
Старовинну цеглу для відновлення палацу Шувалова у Тальному шукають фахівці.
Знайшли, лежить ціла стопа тої цегли.
Змагання для людей елегантного віку. Скільки готувалися команди та як раділи перемозі.
Я з захопленням дивлюся на отих лебідочок.
20 щеплень від ковіду та 30 від правця й дифтерії. У селі Піщане, що на Золотоніщині, сьогодні організували виїзну акцію вакцинування, розповів завідувач райвідділу облцентру контролю та профілактики хвороб Володимир Карпенко. У населеному пункті працювали як місцеві медики, так і фахівці з Черкас. Транспортували їх завдяки автобусу, який Україні подарувала Всесвітня організація охорони здоров'я. Як усе відбувалося, дивіться в сюжеті Тетяни Недбайло.
У центрі Піщаного жовто-блакитний намет. Замість амбулаторії вакцинують місцевих тут.
Сьогодні не мочить.
Хорошо, я поняла.
Пані Олена імунізується від правця та дифтерії. У селі, каже, без цього ніяк.
В селі живу, чи якимсь гвоздком, чи собака, ну село є село, да? То я думаю, що це буде дуже добре, вже хоч десь і поранюся, да, або наступиш на щось, то вже знатимеш, що в тебе є вакцина і будеш захищений, а тоді не думай.
А подружжя Гусаків щепляється від коронавірусу. І це вже втретє, розповідає пані Лідія.
Я вже хворіла, тому це дуже неприємно. Вирішили прийти разом. Якщо відпочивати, значить відпочивати теж разом. Будемо сьогодні відпочивати.
І роблять це у новоприбулому автобусі.
Виконуємо поради лікарів, потім йдемо працювати.
Працювати, казали ж, будете відпочивати.
Ну, відпочивати півгодинки, а потім бур'яни кличуть.
Ольга Олександрівна приїхала із сусіднього села до Піщаного на ринок, а заодно, каже, зайшла сюди поміряти тиск.
Сказала, нормально. Ось вона мені поміряла, чи та й послухала. Каже, у вас серце неплохе.
Вакцинуватися ось так на природі люди йдуть охочіше та з настроєм, говорить завідувачка місцевої амбулаторії Валентина Грицюта.
В закладі медичному є, як знаєте, в нас називається синдром білого халата. Тут на природі, мабуть, цей синдром трошечки нівелірується. Ну, звісно, що умови гарні. Тут більш, мабуть, довірливі, я так думаю.
Окрім вакцинування, людям розповідали і про важливість імунізації.
Сьогодні ми звертаємо увагу перш за все на вакцинацію проти дифтерії правцю і на вакцинацію, бустерна доза проти COVID-19, тому що воно начебто трошечки вже йде спад захворюваності, але ще епідемія не закінчилася. І ми очікуємо врешті сплеск кору, тому що це дуже тяжка інфекція, хворіють діти.
Для організації таких акцій Всесвітня організація охорони здоров'я передала Україні спеціальний автобус, пояснює завідувач райвідділу облцентру контролю та профілактики хвороб Володимир Карпенко.
В разі потреби автобус виїжджає, проїжджає по селу і збирає людей, скажімо так, поважного віку.
В нашому населеному пункті, в Піщанській територіальній громаді, 3600 чоловік населення. Не в кожної людини є така можливість звернутися в фельдшерсько-акушерський пункт або в амбулаторію.
Тетяна Недбайло, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Старовинну цеглу для відновлення зруйнованих стін палацу Шувалова шукають фахівці. Ось уже 2 роки вони досліджують його живопис, оздоблення та засипані землею приміщення. Розповів Суспільному архітектор-реставратор Анатолій Зотов. Каже, аби відбудувати історичну будівлю, потрібен матеріал з тим самим первісним складом та формою. Чи можна зарадити? Дивіться в сюжеті. Це палац графа Шувалова, і йому вже дихається легше, розповідає київський архітектор-реставратор Анатолій Ізотов.
Розчистили вентиляційну систему, систему опалення, запустили повітря в сам палац.
З-поміж коридорів та кімнат палацу пан Ізотов проводить до однієї, найбільш вцілілої.
Ми бачимо вхід з туалетної кімнати графині до ванної кімнати.
Кахлі збереглися через століття, а ще 2 роки тому цього входу тут не було.
З радянських часів цей дверний проріз було закладено і перетворено на грубку.
Прохід відновили, знайшли ванну тих часів, а втрачені ділянки цегли поновили. Втім, говорить пан Анатолій, знайти такий матеріал ще шувалівських часів було непросто.
У нас саме головне завдання нашої реставрації, наукової реставрації, це застосувати матеріали і технології саме тих часів.
Стін, які потребують відновлення, багато.
Ми бачимо перед собою зараз великий портал, зроблений з радянських часів, а у нас має бути стіна, в якій має бути зроблені дверцятка, влаштовані і маленьке віконечко.
У руках Анатолій Ізотов тримає креслення палацу, знайдені у бібліотеці Данії. Крок за кроком фахівці поновлюють те, що десятиліттями ховалося за шаром фарби, вапна та вже сучасного цементу.
Ми зі студентами проходили, прогулювались, проводили аналіз середовища. Всі знайшли, лежить ціла стопа тої цегли. Ми сфотографували, зробили пост, що відгукніться, чия цегла.
Потрібна для відновлення палацу цегла цілком може бути у сусідніх з пам'яткою будівлях. Поки ж фахівці намагаються знаходити чим більше можливостей для відродження історичного приміщення.
За рахунок коштів передбачається місцевого, центрального, ну як в усіх бюджетах. Частину коштів отримали за рахунок екскурсій, за рахунок продажу поштівок з історичним виглядом палацу.
Бо ж роботи попереду чимало, додає Анатолій Ізотов. Рук професіоналів чекає 91 кімната палацу. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси. 57 іноземних студентів продовжують навчання у Черкаському державному технологічному університеті. Майже усі дистанційно та в себе вдома. Це третина від тієї кількості, які вирішили все-таки здобувати вищу освіту, незважаючи на повномасштабну війну, розповів Суспільному перший проректор Артем Гончаров. Чому студенти залишили навчання та чи хочуть до України повернутися ті, які його продовжують, розкаже Ірина Філенко.
Другокурсник Шан Ліджан з Китаю вчиться у Державному технологічному університеті за спеціальністю підприємництво, торгівля та біржова діяльність.
Ми проходимо заняття онлайн. Мені подобається дистанційне навчання. Зручне, швидке. Так. І зручно дивитися матеріали, вчитися мову, вчитися спеціальності. Зараз я підтримую Україну і ЗСУ.
Допомагає іноземним студентам адаптуватися в Україні та навчає української мови старша викладачка Олена Деньга.
Вони до останнього, я можу сказати, залишалися в університеті і не хотіли спочатку їхати, а потім вже ну, вимушені, скажімо так, поїхати. Але я підтримую зв'язок з багатьма. Деякі зараз продовжують навчання у Європі, а деякі так і пишуть, що вони хочуть потім повернутися в Україну та продовжити навчання.
Зараз на підготовчому відділенні навчається семеро іноземців. Це майбутні студенти закладу, каже перший проректор Артем Гончаров.
У нас є центр по роботі з іноземними студентами, який якраз займається комунікацією в першу чергу та і освітнім процесом відповідних студентів, тому зв'язок постійно з ними відбувається по можливості, якщо він не втрачений.
З 1 вересня в Інституті міжнародної освіти Черкаського національного університету розпочало навчання четверо іноземців, говорить директор Володимир Швець.
Було в нас тенденція, що переважний контингент – це були студенти, громадяни держави Лівія, Азербайджану, Конго, Гани, Гамбії, Кот-д'Івуару. Але от наразі то ситуація така, що оскільки студенти переважно вступають на заочну форму, то це громадяни Азербайджану. Значна частина з ними було втрачено зв'язок.
З об'єктивних чи необ'єктивних причин, бо з деякими студентами ми от підтримали зв'язок, а потім вони різко десь пропали. Студенти, бажаючі є повернутися до України.
Ірина Філенко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Кружляти у вальсі на шкільному подвір'ї під музику українських виконавців. Так планують попрощатися зі школою випускники однієї з черкаських гімназій. Репетирувати танець почали ще 3 місяці тому, розповіла Суспільному хореографиня Ольга Дунаєвська. Як нині триває підготовка, бачила Вікторія Будавіцька.
Однокласники Андрій та Софія зустрічаються майже місяць. Кажуть, підтримують одне одного і в навчанні,
З математикою іноді буваю я. Ну, з англійською він мені може допомогти.
і в бажанні танцювати.
Дівчина сказала, давай танцювати, я не відказувався.
Саме романтичні стосунки надихнули їх танцювати вальс на шкільному випускному, розповідає Софія Плетінь.
Як закінчення всього цього періоду шкільного, як символ цього всього.
Зараз воно відточене на рівні ідеалу майже. Ми стараємось, ми всі готуємось, тому надію, що все вийде гарно і свято вдасться.
Нині на подвір'ї школи представники всіх 4 одинадцятих класів відточують танець. Настанови дає хореографиня Ольга Дунаєвська. Випускниця Олександра Тимошенко каже, важких елементів немає. Втім, в синхронності учасникам ще варто попрактикуватися, додає її партнер по вальсу Даниїл Томащук.
З першої не зовсім.
Ні, просто вже за досвідом все правильно робимо.
6 пар від кожного класу беруть участь у танці, розповідає випускниця Анна Кравцова.
Місяця 3-4 ми танцюємо. Кожного тижня репетиція, ми домовляємось з хореографом. На майбутнє подивитись відео гарне, як ми танцюємо, подивитись себе в 11 класі, як виглядало. Цікаво.
У нас взагалі формат випускного буде такий патріотичний, і пісні вони обирали, які вони будуть співати патріотичні, і пісню вони обрали українською мовою таку журливу, скажімо так. Це все вкладає такий певний зміст. Так, відтінок є, але свято є свято, в них життя триває, як кажуть, і всі хлопці, які на передовій нас просять, продовжуйте жити, бо ми раді вас там працюємо. Так що все це важливо.
Зі слів пані Марини, танцюватимуть шкільний вальс на випускному, який відбудеться в Черкасах цього року 10 червня. Вікторія Будовіцька, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Долали смугу перешкод, бігали, стрибали та ще й танцювали. Так, сьогодні відбувся захід «Джура для людей срібного віку», розповів директор Центру надання соціальних послуг Андрій Сегеда. Команди створили свій логотип та гасло. Готувалися з місяць. Хто переміг? Дивіться в сюжеті.
Наш девіз: ким би в житті ти не став, завжди будь чистим, як кристал.
Команда «Кристал» задніх не пасе, каже її капітан Іда Таранцева. Поки конкуренти відпочивають, вони готуються до змагань.
Налаштування таке. Поруч суперники, команда з не менш промовистою назвою.
Ми команда вищий клас, перемога буде в нас.
Говорять, удар готові тримати.
Не боїмося, не боїмося. Да, ми накинемо.
Як і брати участь у всіх естафетах.
Мы тут самые молодежные за 70, за 80 лет.
Це змагання для людей срібного віку, говорить директор Черкаського територіального центру надання соціальних послуг Андрій Сегеда.
Сьогодні всього приймає участь 36 осіб, 6 команд. Вони будуть змагатися в різних дисциплінах і якби по фіналу отримують призи і кашу.
Команди рушають до майданчиків один за одним, крокують та коротко представляються.
Команда «Сміливі».
Марина Росанова – головна суддя змагань. Говорить, сьогодні будуть і оцінки, і штрафні.
У загальнокомандний залік будуть надходити результати команди, яка здобуде найменшу суму балів за зайняті місця.
Приготуватись. Вони долають смугу перешкод, вправляються з м'ячем. Чим швидше проходять естафети. У перерві ковток води і знову змагання. Є тут і свої вболівальники. У цієї групи підтримки фаворит свій.
Команда ось у нас Коля Харченко, п'ятий номер, це фаворит. Ну, я з захопленням дивлюся на оцих лебідочок, стараються, бігають, намагаються бути першими.
А після змагань ще й танцюють. Переможцями стала команда «Блискучі».
Восторг, восторг, радость така.
Саме це – подарувати людям поважного віку хороший настрій хотіли організатори, говорить Андрій Сегеда.
Щоб вони відчували, що вони приймають активну участь у житті і міста, і нашого терцентру.
Тетяна Риба, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси. Хорошого та бадьорого завершення дня. Побачимося завтра.